Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Гадаю, вже всі знаєте, що в цьому місяці, 31 серпня, в нас буде магічний блакитний місяць. Тож, я хочу зараз для всіх знаків зодіаку, ну, по черзі буду окремі відео робити, бо я в той раз не так назнімала, <laughs> там довго завантажується. І так, любі друзі, хочу запитати для овнів зараз, що вам принесе цей магічний місяць. Три карти достаю з Таро і одну головну карту з готичного оракулу. Кому треба подробиці, да, я запрошую вас на індивідуальні консультації. Так само я зараз збираю аудиторію на те, щоб ми пропрацювали скоріше, є техніка, відкрилася інформація мені. От, скоріше пропрацювати свої кармічні заборгованості, обнулитися. Будь ласка, ставте плюс, щоб я розуміла, скільки буде людей, і тоді, ну, коли збереться, принаймні, хоча б, ну, якась, хочеться синергії, розумієте? Тут не в кількості, звичайно, справа, але хочеться потужної синергії, тому я збираю аудиторію. Безкоштовно це буде, якщо вам сподобається і у вас буде можливість, ви зможете, звісно, мене <laughs> відблагодарувати потім донатом, але участь безкоштовна. Тож, будь ласка, ставте плюс під відео, я буду розуміти, що ви хочете, і тоді чекайте на сповіщення. І так, овні, любі, що для вас принесе цей магічний місяць? Що вам він принесе? Це буде в нас етап. О, ой, чудово. І так, одразу достаю готичного оракулу, будь ласка, для овнів, яке буде головне кармічне пропрацювання. І так, шістка мечів, дивіться, любі друзі. Ну, класна карта, да? Тут про новий етап. Можливі навіть будуть несподівані якісь мандрівки. Взагалі про мудрість карта каже. От, для когось це буде, як знаєте, етап плисти по течії. Ну, іноді так і краще, да? Тобто, куди щасливо несе, туди і несіться. Ну, ще карта каже про радості, про успіх. Зміни можуть бути без бачення кінцевого результату, але так само головне не боятися змін, розумієте, вірити в найкраще, триматися позитиву, і тоді, звісно, що буде гарний результат. От, ну для когось буде отримання звістки. Дивіться, ще важливо, хтось зможе звідкись втекти, або буде відсрочка вироку, ну, можливо, там щось немає справедливості, ще щось, да? Ну, а можливо, вам просто треба ноги уносити звідкись, то ви можете встигнути, тобто, ну, ви встигнете, якщо не будете, ну, зволікати, да? От, ну і тут буде шанс дати відповідь ворогам. Далі, дивіться, четвірка кубків, ще тотальна втома, розумієте? Звісно, якщо ви десь навіть можете мандрувати, і то несподівано, звісно, тоді може бути такий стан, да? Але тут треба все ж таки попрацювати зі своїм внутрішнім станом, тому що тут якісь сумніви, Якась, ну, тотальна втома, я сказала, від життя просто, із-за неї буде незадоволення, знаєте, меланхолія, огида до всього, буде хотітися самотності, можливо, ви знаєте, такі бувають настрої, такі бувають ситуації, коли, ну, переїзд або навіть несподівані мандрівки – це теж стрес, розумієте? Якщо вам кудись там треба буде ноги уносити, це теж стрес, розумієте? Після того, звісно, може бути, ну, такий як спад сил, да? От, але здебільшого все одно, дивіться, тут про внутрішній незадовільний стан психологічний, тому що тут можуть бути якісь необґрунтовані підозри, будете випромінювати, якась досада буде, і навіть небажання приймати блага. От, тут буде стан, коли захочеться ще щось нового, да? От, але втратити от, там, де я сиджу, хай мені погано, але я сиджу. Да? От, страх втратити це вам буде заважати діяти. Знову таки, дивіться, я гадаю, що ці карти не просто так же разом випали, да? От, тому навіть в такому стані ви можете навіть і нікуди і не відправитися, ви знаєте, в такий шлях, тому що тут вам все ж таки треба буде зібратися. Якщо ви будете всім незадоволені, то ви не захочете нікуди тікати, нікуди їхати, не мандрувати, розумієте? От, але дивіться, вам треба просто тут заспокоїтися. Небажання приймати блага, звісно, воно може бути від тотальної втоми. Заспокоїтися треба. Чому? Тому що зараз такі магічні події, як місяць блакитний, вони впливають на нашу емоційність. Тож вам тут треба просто взяти себе в руки і робити те, що приходить, да, по течії, все ж таки не закривати очі на якісь блага, розумієте? То для вас це буде просто таке пропрацювання. Чи ви зможете впоратися зі своїм емоційним все ж таки станом? Ну, імператриця чудово, дивіться, тут знову про гармонію, про весілля. Дивіться, який у вас буде дисбаланс, да? Тут я нічого не хочу, а тут в мене і весілля, і гармонія, і всесвітнє кохання, щастя, да? От, і так далі. Тобто тут про гарне здоров'я, успіх в сімейному житті, плодовитість. Дивіться, тут про потужну інтуїцію. Ви можете навіть приймати швидкі рішення, тільки покладаючись на свою інтуїцію. Ну, для когось це буде просто такий, знаєте, як жіночий, або якщо ви чоловік, то такий загострений інстинкт. Тобто ви чітко будете знати, що, куди і як. Тут про довіру до себе, моральні блага, сексуальні задоволення, для когось буде народження дітей.
Вміння розрахувати свої сили, да? Тобто, дивіться, все ж таки, цей стан у вас буде, можливо, навіть під час вашої мандрівки і так далі, да? Але потім, я гадаю, що ви зможете впоратися, тому що імператриця, ви входите в чудовий і на довгий період в гарний стан, розумієте? Тому що це старший аркан, і вплив імператриці буде тривалий час. От, тут дивіться, для кого ще буде звільнення від тиранії та помсти, вдале планування планів, справ своїх, вибачте. От. Ну і в принципі карта каже, що все, що тобі треба, в тебе вже є. Довіряй долі, і якщо ти чогось чекаєш, то чекай спокійно, да? Без отакого надмірного надриву якогось. Тобто тут просто треба вам заспокоїтися, от, звернутися до свого внутрішнього світу, помедитувати. Бачите, людина сидить, очі закрила, блага не приймає. Окей, коли ви медитуєте, ви просто попереджайте Всесвіт, що я блага приймаю, просто очі зараз я тут на часочок закрию, да, на годиночку, прийду в себе і тоді давай, давай мені все назад. Тож, в принципі, класний розклад, просто тримайтеся високих вібрацій. Дивіться, це не тільки про вагітність, це про новий етап. Да, ви кудись поїхали і там нову справу завели, ну будь-що, розумієте? От, то, в принципі, благосно. Ну, дивіться, Янгол Троянд. Кармічна подія. На що звернути увагу? Вам треба здати тут екзамен. Да? Кармічні події – це коли ми здаємо іспити життєві. І тут, дивіться, про що карта каже. Вона каже, що ви сконцентровані. Бачите, по цій карті ще, я, мабуть, забула сказати, що вам вже у вас в думках є щось нове, да? От, але ви боїтеся втратити, тобто вам важко буде кудись їхати. Знаєте, ця карта зараз, вона як післясмак. Тобто ви навіть можете плисти навіть по течії, да, тільки тому, що ви боїтеся приймати, ну, все ж таки для себе рішення. Але по імператриці у вас з'явиться сила, з'явиться інтуїція, да, можливо, навіть якісь надздібності. От. І ця карта каже, що ви зосереджені на тому, що минуло, да, от пелюстка упала, пані не дивиться на те, що в неї в руках ціла троянда, вона дивиться і горює за тим, що одна пелюсточка упала. Розумієте, вам треба прийняти це життя, прийняти те, що є минуле, його треба відпускати, тому що тут за свого, те, що ви тримаєтесь за своє якесь минуле, у вас так само такий може бути стан, не просто втома, да, а виснаження емоційне. От. І тут вам буде важко, навіть якщо ви кудись їдете, ви можете всередині, тут про внутрішній стан, ви можете всередині бути в такому стані, тоді вам буде важко на новому місці, розумієте? Треба навчитися відпускати минуле і цінувати те, що у вас зараз є, цінувати те, що ще живе. Це для вас буде і пропрацювання. Вітаю, любі друзі, з повагою, Софія.